Він перестав в сімдесят дев'ятому році існувати як об'єкт права власності, оскільки повністю згорів. Також, відповідно до Цивільного кодексу Р С Р, який діяв на час, коли Задирака отримав цю квартиру, було встановлено, що чи, ну, законодавством було встановлено, що гранична норма житлової площі на одну сім'ю на той час складала вісімдесят квадратних метрів. Ця квартира була більшою, сорок вісім квадратних метрів, та у разі наявності у особи наймача жилого приміщення, громадського житлового фонду, ще й житлового будинку вказана ос-, да.
Інна Володимирівна, до римського права будемо доходити?
Ні, я хочу просто сказати те, що з набуттям права власності в сімдесят дев'ятому році, а Задирака і на зараз має цю квартиру, з набуттям права власності на цю квартиру в сімдесят дев'ятому році, яку він отримав, він позбувся права власності на цей житловий будинок. Також, згідно технічного паспорту, площа будинка менша, чим зазначена в договорі купівлі-продажу з Якушем, тридцять вісім вісімдесят два квадрата.
Це все зрозуміло.
Да. І земельна, земельна ділянка, яка, ну, да, згідно законодавства, він набуває право користування цією земельною ділянкою.
Яке до цього всього має відношення прокуратура?
Проте площа і кадастровий номер земельної ділянки являються істотними умовами договору купівлі-продажу житлового будинку. В даних договорах, які укладені між Задиракою та Якушем, не визначено ці істотні умови. Задирака тільки в п'ятнадцятому році звернувся е, да,
Це все зрозуміло. Суть в чому кримінального правопорушення?
в тому, що дана земельна ділянка нами визначена як речовий доказ, оскільки містить відомості, які використовуються як доказ факту чи обставин, що встановлюються під час кримінального провадження. Те, що на даному, на даній земельній ділянці на теперішній час проводяться активні будівельні роботи без жодного дозволу контролюючих органів, без дозволів взагалі будь-яких щодо проведення цих робіт. Це не реконструкція, це нове будівництво.
Це яке має відношення до кримінального провадження, яке майже три роки розслідується?
Три роки розслідується, тому що великий об'єм документів собран. Там і архівні діла під...
Є підозрюваний?
На даний час немає.
За три роки немає підозрюваних?
На даний час ні.
Скажіть, будь ласка, а прокуратура зверталась взагалі з якимось позовом про визнання недійсним цього договору купівлі-продажу чотирнадцятого року?
На теперішній час знаходиться на погодженні прокуратури города.
Приписи якісь, можливо, тим, хто будується там, чи будують. Робили інспекцію відповідно.
Накладення арешту. Так, у мене наявна відповідь Державного архітектурно-будівельного контролю про те, що можу надати, там і в матеріалах є, е, про те, що е, станом на лютий дві тисячі сімнадцятого року, ну, у нас є стінові, у мене просто копія, не, е, департамент.
Ну, можете.